Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Їде машина А Т Б і везе журнали нам. Подивимося, що нам приготував А Т Б. З тринадцятого по дев'ятнадцяте включно грудня. Я вже приготував свій золотий маркер. Будемо з вами відмічати найкращі знижки, самі найнижчі ціни. Так, і також ви можете записати в свої нотатки той чи інший продукт, який вам необхідно буде купити. До речі, йдуть, е, йде Різдво, да, скоро Новий рік, тому актуально зараз вибрати продукти зі знижками, зекономити трішки. А зекономлені гроші – це зароблені гроші. сто шістдесят дев'ять дев'яносто Карт Нуар, сто сорок грам, хороша знижка. Міленіум, не пам'ятаю, щоб на Міленіум була така ціна тридцять гривень. Дуже рідко цей шоколад ставлять знижку, чорний і зі шматочками цього апельсину. В акції буде сардіна від торгової марки Море, але всі пишуть в коментарях, що ця сардіна щось не дуже. Так, я поставлю ось так, щоб не відсвічувало нам, щоб нам було зручно. Так, сардіна. Сардіна і кілька. двадцять три тридцять, тридцять три, тридцять вісім п'ятдесят. Ну, що ж хочу сказати, кілька з квасолею непогана ціна, треба спробувати. До речі, хто залишав, хто е, купував, залишайте свої коментарі. Шоколад Лакмі, величезна плитка шістдесят шість дев'яносто, плитка майже триста грам, теж хороша знижка. Ковбаска шинкова від своєї лінії сто гривень палочка зі знижкою сорок відсотків, вагою п'ятсот грам. Сардельки австрійські своя лінія, кілограм сто сорок дев'ять сімдесят, також хороша, бачу, знижка. На майонез подушки від Щедро Провансаль чотириста грам тридцять гривень п'ятдесят копійок і подушка триста грам двадцять чотири тридцять. Також зверніть увагу на майонези. Хороша знижка. Так, я вже золотим маркером помалював свою е- <laughs> скатертину. Давайте гортаємо і дивимось. Я журнал не гортав. Хочу з вами подивитись, розглянути все. Тут в нас ковбаска, також своя лінія є, бачу, від Добров. Да? Це Добров? Е, да, Добров двісті п'ятдесят одна гривня. Сервелат від Добров сто чотири гривні, двісті вісімдесят грам. І своя лінія губернська сімдесят одна гривня, чотириста двадцять грам палочка. Сосиски докторські фірмові від своєї лінії триста п'ятдесят грам п'ятдесят гривень.
Майонез від Королівський смак п'ятсот грам, велика упаковка сорок чотири гривні майже. В акції будуть оливки <clears throat> від Своя лінія, зелені з лимоном тридцять три тридцять, з тунцем тридцять два тридцять і сто вісімдесят п'ять грам двадцять вісім дев'яносто, чорні без кісточки. В акції кукурудза та горошок від Своя лінія двадцять вісім дев'яносто. Ну, я хочу сказати, що да, ціна хороша. Кукурудза триста сорок грам і горошок чотириста двадцять грам. Так, на наступний тиждень е, будуть акції на чай від Deluxe. Чай Deluxe це хороший, вже коштував не один я, мені подобається. Міцність дуже хороша цього чаю. Тут є і зелені, і фруктові, і з добавками, і з бергамотом, і чорні, різні. Так, тут в нас гриби від Своя лінія печериці, вага чотириста п'ятдесят грам, шістдесят чотири дев'яносто. І хороша ціна на олію олейна вісімсот п'ятдесят грам, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Чіпси від Своя лінія Люкс двадцять п'ять гривень сто десять грам та сорок гривень сорок копійок двісті грам. Насіння соняшника смажене, солене і звичайне сто сімдесят грам, двадцять дев'ять гривень майже за упаковку. Снеки курячі тридцять шість і Бік Бок, Бік Боб <laughs> по п'ятнадцять гривень. Так. Тут бачу хороша, хороші пельмені оці Левада. Також в коментарях залишають коментарі, що хороші. Навіть написали скільки штук. сімдесят дві штуки. Отак можна поділити. дев'ятсот грам, дев'яносто шість гривень майже. Так, тут у нас ікра тріски тридцять сім п'ятдесят сто грам. І ікра водний світ сто вісімдесят грам сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Масло солодковершкове сорок вісім вісімдесят. Хороша ціна, але зверніть увагу, шістдесят три відсотки жирності. І вага вже, вага вже давно сто вісімдесят, давно вже не двісті. Моцарела, зверніть увагу на моцарелу, дуже хороша е- ціна на моцарелу та сулугуні сорок гривень за сто вісімдесят грам. Обов'язково я візьму, тому що я зранку люблю з чаєм або з кавою моцарелу. Сирки від Комо, інсалата та бринза тридцять шість дев'яносто, сто сімдесят грам. Йогурти від Данон, живинка сім п'ятдесят, Та двадцять сім сорок ціла упаковка, да? Так, кефір від Галичина, нежирний та два з половиною відсотки жирності двадцять вісім п'ятдесят і від Ферма молоко тридцять гривень сімдесят копійок. Шоколад Міленіум двадцять сім дев'яносто, плитка сто грам. Шоколад від Міленіум, так, це в нас йде з чим? дев'яносто дев'ять відсотків фаворит. З чим дев'яносто дев'ять відсотків? сорок три гривні. Майже плитка сто грам. А, так, цукерки Ромашка від своєї лінії одинадцять сімдесят. Не знаю за смак, але, чесно кажучи, я взагалі ромашку ніколи не любив і до сих пір вона мені не смакує. Вафлі від Рошен, оці хороші вафельки, двадцять одна гривня. Дуже хороша ціна на печиво від Рошен Ловіта шістнадцять дев'яносто. Розпродають подарунки новорічні дев'яносто сім дев'яносто від Рошен, триста дев'яносто грам майже. І ось ця мілка надзвичайно було дорога була, дев'яносто грам. Рахуйте, як плитка шоколаду, да? вісімдесят чотири гривні майже. Зараз п'ятдесят шість. Ну, не знаю. Це, мабуть, для дітей така замануха. Добре, гортаємо далі наш журнал. Тут всі нектари Джафа, дев'ятсот п'ятдесят грам об'єм, і ціни чомусь різні. Не знаю. Інші торгові марки, я пам'ятаю, що ставлять одну ціну на всі напої, а отут різна ціна від тридцяти трьох гривень. Напої літо тридцять одна гривня, півтора літрові. Хороша ціна на Арко, зверніть увагу, тут є для гоління крем двадцять вісім дев'яносто. Також йде для гоління піна Арко, також зверніть увагу, триста мілілітрів сорок дев'ять п'ятдесят, теж хороша ціна. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів сімдесят три гривні. Гель для душу Арко сорок сім, Фа гель для душу двісті п'ятдесят грам п'ятдесят три і великий чотириста грам гель для душу Фа вісімдесят три п'ятдесят. На Арко дійсно хороші ціни, так що можна звернути увагу. Так, пропустив я Фа. Тут кулькові дезодоранти Фа, не знаю, кулькові мене ніколи не виручали, не спасали. Жіночі тридцять дев'ять п'ятдесят і чоловічі сорок дві гривні дев'яносто копійок. Підгузки, трусики, Хагіс, четвірка, п'ятірка та шістірка триста п'ятдесят п'ять гривень. Жіноча гігієна Натурела чотирнадцять та дванадцять штук упаковці шістдесят гривень. Шампуні та бальзами Великі вісімсот п'ятдесят грамові вісімдесят сім дев'яносто, пляшка з дозатором. Це якась новинка, дивіться, гель для прання, універсальний і є колор. Півтора літри дев'яносто три дев'яносто. Залишайте коментарі, хто купував цей гель. Це якась новинка, бачу в АТБ. Грюнвальд порошок пральний чотири кілограми сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, тільки в АТБ написано. Бачите, сто двадцять дев'ять гривень чотири кілограми. Туалетний папір двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять дві гривні Elite Soft. Хороша знижка на засоби для миття посуду Wash and Free. Півлітровий запаска двадцять один п'ятдесят, це хороша ціна. А, пляшка двадцять шість дев'яносто, ну це, знаєте, як перший раз купуєте у пляшці, а потім вже купуєте запаску. Це набагато дешевше, бачите, економія п'ять гривень. А ось, просто потім переливайте. І капсули Wash and Free чотири в одному, дев'ятнадцять штук упаковці, сто тридцять чотири дев'яносто. Так, добре, далі у нас надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Ви можете поставити на паузу і подивитися той чи інший продукт, який вас цікавить. І бачу, ще тут у нас туалет... туалетна вода. <laughs> Мінеральна вода одинадцять дев'яносто. Хороша ціна, півтора літрова, трускавецька, сильно газована, не газована та слабо газована. АТБ завжди тішить а, різними іграшками для малечі, різні книжки розвиваючі, художні, машинки для хлопців, м'які іграшки, кукла, кукла Лол. Блокноти, бачу, якісь є. І зверніть увагу, з'явились нові картини за номерами, сто дев'яносто дев'ять гривень, хороша ціна і розмір сорок на п'ятдесят. Якраз такий розмір, як я люблю розмальовувати в новорічному вже дизайні. І наша улюблена промгрупа. Давайте роздивимось, що буде в промгрупі з чотирнадцятого по двадцяте грудня. Каструля з кришкою жароміцного скла на п'ять і два літри триста дев'яносто дев'ять гривень. Чайник емальований на три з половиною літри триста п'ятдесят дев'ять гривень. Лоток емальований з кришкою на літр двісті дев'ятнадцять гривень. Кавоварка гейзерна на триста мілілітрів триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, моя кавоварка вже приходить, виходить зі свого стану робочого, треба щось буде пошукати. Форма для випікання комбінована двісті сорок дев'ять гривень. Знову люмінарк в такому кольорі Тіфані. Так, глибока двадцять один сантиметр, сто Не поняв. сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять гривень. І блюдо глибоке, скло керамічне двадцять дев'ять сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивно. Такі ціни. Добре. Салатник Люмінарк двісті п'ятдесят дев'ять гривень з кришкою. Ємність скляна. Прямокутна також з кришкою, майже на два літри, двісті дев'ятнадцять гривень. Набір скляних свічок ароматних. Так, набір, а, це набір склянок. Я думав, це набір свічок. Це набір склянок. три штуки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Різдвяні новорічні сто тридцять дев'ять гривень. Набір стопок шість штук сто тридцять дев'ять гривень. Глечик з кришкою скляний від Люмінарк літр триста сто сорок дев'ять гривень. Банка скляна з кришкою на літр майже сто гривень. Чашка з подвійними стінками триста дев'яносто мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Подушка, розмір стандартний п'ятдесят на сімдесят з додаванням вовни сто сорок, двісті сорок дев'ять гривень. Плед триста п'ятдесят дев'ять гривень, метр вісімдесят на два. Так, подивимось пледи. Скатертина святкова, метр тридцять на метр сімдесят вісім, сорок п'ять гривень. Підставки під гаряче по двадцять гривень двосторонні. І остання сторінка. Тут в нас крем-бальзам, який часто в АТБ двадцять шість гривень, спрей-тонік для догляду за волоссям сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень, магніти новорічні двадцять гривень, календар перекидний сімдесят дев'ять дев'яносто вже на новий рік, шкарпетки дитячі махрові з малюнком п'ятдесят чотири, шкарпетки чоловічі махрові п'ятдесят п'ять, піжама дитяча утеплена сто відсотків бавовна двісті двадцять дев'ять гривень, капці дитячі єдинорожки сто дев'яносто дев'ять гривень, пазли сто дев'ятнадцять гривень, знов єдинорожки, пазли на тисячу штук сто сімдесят дев'ять гривень. Тут у нас набір ігровий чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Іграшки, магічний телефон сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка тут теж хороша штука. Крісло дві тисячі сто, лампа, яка міняє, змінює свій колір сто сорок дев'ять гривень. Цікава ця лампа з пультом управління. Тут у нас навушники з мікрофоном двісті дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть увагу, яка крута ціна на швабру з відром з самовіджимом двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. І до зустрічі!